Вітаю вас, дітки! Сьогодні на уроці української мови ми будемо вчитися прикрашати своє мовлення прикметниками. Познайомимося з Миколаївським художнім музеєм та художником Іваном Айвазовським та його картинами. Давайте з вами згадаємо, як змінюються прикметники. Прикметники змінюються за числами та за питаннями. Як змінюються прикметники в однині? За родами: чоловічий, жіночий та середній. Як визначити число прикметника? Однину чи множину? Ми визначаємо число прикметника за іменником, пов'язаним з ним. Від чого залежить рід прикметника? Рід прикметника залежить від іменника. Він буде такий самий. У множині рід прикметника не визначається. Запишіть в зошитах 9 лютого, класна робота. Виконайте гімнастику для очей. І ми переходимо з вами до підручника на сторінці 101. Друзі відвідали виставку. Дізнайся з рекламного плаката, де саме вони побували. Розкажи, яку інформацію про виставку містить цей плакат. Зверніть, будь ласка, увагу, що вгорі пишеться назва місця, яке відвідували діти. Миколаївський художній музей. Далі написана назва цієї виставки. Виставка картин Івана Айвазовського. Потім пишеться дата, з якого по яке число вона відбувається, з 1 по 28 лютого. Після цієї інформації уточнюється графік роботи. Вівторок, п'ятниця – години праці, субота, неділя – години праці і вихідний понеділок. Можна побачити в самому низу, що записано «вхід вільний». Якщо вхід буде за якісь кошти і будуть квитки, то тоді ми в цій інформації вказуємо вартість квитка.
Давайте познайомимося. Це Іван Костянтинович Айвазовський, видатний український художник. Він народився в 1817 році, а помер в 1900 році. Розгляньте світлини картин, які зацікавили друзів, і зроби висновок, що малював Іван Айвазовський. Так, ось ми розглядаємо ці картини, і ми бачимо, що буря на морі вночі або штиль – це малюнок морський пейзаж. Чому він так любив море, як ви думаєте? Ну, можливо, він про нього мріяв, так? Можливо, часто бував на морі. І з великою любов'ю про це він виявляє в своїх картинах. Іван Айвазовський – відомий художник, який написав багато полотен на морську тематику. Він жив і працював у Криму. У місті Феодосія розташований великий музей його картин. Бачите, ми з вами не просто згадали, да, чому саме про морську тематику він писав. Тому що він жив і працював в Криму. І кожен день, кожен раз, кожен ранок, кожен вечір він бачив море і бачив його в різних виглядах, так? І штиль, і бурю. Тобто, взагалі, для нього це було його такою, знаєте, особливою прив'язаністю такою. І в місті Феодосія, це теж в Криму, є такий дуже великий музей його картин. Ну, я вірю, що в майбутньому ви зможете все ж таки відвідати такий музей і подивитися великі його роботи. І зараз ми з вами, розглянувши ці картини, прочитавши інформацію, ми зможемо виконати вправу четверту, п'яту, вони об'єднані, прочитати розповідь Гаджика про картину і зрозуміти, яку саме він описав. А ви бачите, що у вас є в цих реченнях пропущені слова. Море і три слова пропущено. На морі знов два слова пропущено, корабель.
Його оточують, і знову три слова пропущено, хвилі. Картина викликає, пропущено, настрій. Ну, як ви здогадалися, то в нас є слова для довідки, і, прочитавши ці слова, ви подумаєте спочатку, усно підберете необхідні слова, які будуть за змістом підходити в речення, і просто потім речення ці запишете. Ну, наприклад, якщо я візьму «картина викликає настрій», який настрій може викликати картина? Ну, давайте прочитаємо, які тут є слова. Неспокійне, розбурхане, суворе, самотній, беззахисний, великі, небезпечні, безпощадні, тривожний. Вже зрозуміло, да? Якщо море буде там, все буде неспокійним, розбурханим, да, і небезпечним, то і картина буде викликати в нас тривожний настрій. Це що стосовно настрою. Підійде слово, ось ви бачите так, слово підійде тривожний. Ми його поставимо ось сюди. Ну, а інші слова ви вже здогадаєтеся по змісту і запишете самостійно. Поставте відео на паузу і виконайте письмово цю роботу. Отже, для чого ж нам прикметники? Прикметники допомагають детальніше і точніше уявити предмет. І я вам казала, що без іменника, так, прикметник взагалі нічого не пояснить. Ми не зможемо зрозуміти, який це предмет описався. Тому, якщо ви якмога більше прикметників до слова підбираєте, тим буде краще, тим детальніше, точніше ви уявите предмет. Ну, наприклад, можна сказати широка дорога, а можна сказати широка, асфальтована, рівна дорога. І тоді вже малюнок, якщо ви намалюєте, то він буде набагато точнішим. Да? Чи можна сказати холодне озеро, а можна сказати холодне, дзеркальне, прозоре, велике неосяжне озеро. І знов картина вже у вас вимальовується зовсім-зовсім інша. Вона буде більш детальніша і більш точніша. Зараз виконуємо з вами фізхвилинку.
Молодці! А тепер, відпочивши, ми з вами перейдемо до вправи 8, 9. Розглянь малюнки. Подумай, як ти думаєш, хто з хлопчиків розбив м'ячем вікно, а хто забив гол? Ну, по настрою, так, по виразу обличчя видно, що перший хлопчик невеселий він, так, похнюплений, сумний, пригнічений. Мабуть, щось у нього недобре. Мабуть, він щось такого наробив. Може, не навмисно, так, граючи в футбол, але щось зробив. Або він засмучений і пригнічений, похнюплений із-за того, що, можливо, команда програла його. А от інший хлопчик посміхається, показує клас, так, радісна посмішка, радісний вираз обличчя, щасливий, задоволений. Значить, виграла команда і він забив гол. Ваше завдання – придумайте хлопчикам імена, виберіть із довідки прикметники, які будуть характеризувати кожного із футболістів. Ось бачите, у вас внизу є довідка. І склади з прикметниками цими речення про кожного хлопчика. І запиши два хлопчика, два речення. Ну, наприклад, якщо назву його Іванко, Іванко був похнюплений, сумний і пригнічений, бо його команда програла. Можна і так скласти. Якщо ви придумаєте щось інше, будь ласка. Наприклад, Максимко. Максимко радісний, задоволений та щасливий, бо його команда виграла. Або теж ви можете придумати будь-яке пояснення його гарному настрою. Поставте відео на паузу і ще раз перечитайте слова із довідки, подумайте, яке ви можете речення скласти, і ці два речення запишіть.
Отже, ви зрозуміли, сьогодні ви побачили, виконуючи вправу, що прикметники в реченні дуже потрібні. Вони прикрашають мову, вони прикрашають речення, і вони детальніше описують предмет, будь то живий предмет, неживий предмет, вони уточнюють. І картина перед нами постає набагато яскравіша від того, що ви використовуєте прикметники. В своїй мові я вам бажаю також якомога більше використовувати яскравих, таких багато яскравих прикметників. Ваше завдання додому. Підручник, сторіночка 102, вправа номер 10. Склади про одного з хлопчиків розповідь. 3-4 речення. Ви виберете того хлопчика, який вам більше до вподоби, да? Може, комусь хочеться пожаліти одного засмученого, може, комусь хочеться порадіти за щасливого, так? І 3-4 речення ви складаєте самостійно про них. Але, будь ласка, використовуйте крапочки. Якщо ви складаєте речення, то має бути початок і кінець крапочка, щоб не було таке, що починається речення, так, і ми говоримо, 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 говоримо. Три рядка написали, а речення ще не скінчилось. Ні, побудуйте свою думку спочатку усно, потім ви її запишіть і поставте крапку, відділіть від наступного речення. Дякую, що ви були сьогодні зі мною на уроці, і до зустрічі!